Шикування на плацу п'ятдесят п'ятої артилерійської бригади. Ці бійці вже за кілька годин служитимуть у найгарячіших точках українського сходу. У новоствореному спецпідрозділі «Сармат» здебільшого контрактники – мешканці Запоріжжя.
І головне їх завдання – це боротьба з розвідувально-диверсійними групами, які зараз там знаходяться в зоні АТО, а також інші спецзавдання, які їм визначить командування е, АТО.
Провести у перше відрядження бійців спецбатальйону прийшли родичі, друзі, волонтери. П'ятикласник Михайло Равич подарував воякам свій бінокль та компас. На них хлопчик збирав гроші майже рік, але вирішив, на фронті ці прилади будуть кориснішими.
Компас и бинокль я купил, да, в принципе, недавно, но они были мои любимые. Я их купил на свои, можно сказать, последние карманные деньги. Ну, как только понял, что им нужнее, я сразу передал. Я их подарил э, командиру, а потом командир пусть передаст э, постовому или тому, кому нужнее.
Також у дорогу бійцям подарували молитви, обереги та дитячі листи.
Письма дітські передали. Поддержка, поддержка це дуже, це, це похлеще бронежилета, я вам кажу серйозно. Це, це дуже сильна поддержка моральна.
Дехто з цих військовослужбовців уже має бойовий досвід у зоні АТО, а дехто обороняти східні кордони країни їде вперше.
Каким настроением едете?
Хорошим, позитивным, боевым.
Нормально. Ну, чуть-чуть страшно, а так нормально.
З бойовим, з бойовим. Тільки так. Ми, ми для цього народилися, щоб колись рано чи пізно поїхати туди, поїхати, взяти в руки оружие і воювати.
Відрядження бійців «Сармату» триватиме сорок п'ять днів. До наступної ротації. Вони кажуть, готові тримати оборону й довше, якщо буде наказ командування. Аліса Сисоєва, Павло Чайковський, Запоріжжя, п'ятий канал.